Привіт, привіт, привіт усім! І дорослим, і малим! Сьогодні знову у нас музичне заняття, і я, Світлана Сергіївна, вітаю вас всіх цей чудовий зимовий ранок. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш таночок, і ми будемо вивчати з вами другу частину нашого таночка. Перш ніж ми будемо вивчати другу частину нашого таночка, ми з вами пригадаємо, яким чином виглядає наш таночок і яка музика до нашого таночку. Дивимось, як виглядає наш новорічний таночок, перша його частина, без дощика.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Дивимось, як виглядає перша частина нашого таночку з дощиком.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Отже, слухаємо музику до першої частини нашого новорічного таночку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюйте першу частину нашого таночка без дощика разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюйте першу частину нашого таночка без дощика самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюйте першу частину таночку з музичним супроводом самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! Ось ми з вами і пригадали нашу першу частину нашого таночка. А як будуть виглядати е, друга частина нашого таночка? Ми зараз з вами подивимось. Сідайте, будь ласка, зручно, трішечки перепочиньте і подивіться уважно, яка буде лунати музика до другої частини нашого таночку і які рухи будуть до нашого таночку другої частини. Отже, слухаємо уважно музику до другої частини.
Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, Наші ніжки не морозь.
Малята, дивимось другу частину нашого таночку, як вона буде виглядати без дощика.
В пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Діти, дивимося другу частину нашого новорічного таночка з дощиком.
Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, ви помітили, що рухи до нашого таночку не такі вже і важкі. Вони дуже прості та легкі. А ще є частинка, яка буде повторюватися. Тому нам залишається вивчити лише невелику частину нашого другого таночку. Адже закінчення нашої другої частини ми вже вміємо танцювати, бо це є та частина, бо у нас пісня приспіву, яка була у першій частині. Тож нам залишилося вивчити зовсім-зовсім небагато. Ставайте, будь ласка, на ніжки. Зараз ми будемо з вами розучувати другу частину нашого новорічного таночку без дощика. Повторюйте рухи разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч, ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою.
притупи
Тупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Виконаємо рухи з музичним супроводом.
В пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками ніби підмітаємо сніг.
Вперед, ніби праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Малята, виконуйте другу частину нашого таночку без дощика, самостійно за моїми рекомендаціями.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почали.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками ніби підмітаємо сніг.
Вперед, ніби праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг.
Діти, виконуйте другу частину нашого таночку самостійно.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почали.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками ніби підмітаємо сніг.
Вперед, ніби праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг.
Молодці, малята! А зараз ми з вами розучимо наш таночок другої частини, але візьмемо до рук дощик. Будь ласка, встаньте, візьміть той дощик, який ви приготували для нашого таночку.
Молодці! Одягайте на пальчики, на ліву ручку, на праву ручку або на ручки, як вам зручно, або беріть в ручку. Зараз ми будемо з вами виконувати таночок з дощиком. Ми з вами виконуємо ті ж самі рухи, пам'ятаєте, як без дощика, але веселіше ж з дощиком. Добре. Малята, виконуйте другу частину нашого новорічного таночка з дощиком без музичного супроводу. Разом зі мною.
Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці.
Ті, ніби підмітаємо сніг.
Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці. Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуємо другу частину самостійно, без музичного супроводу з дощиком, з моїми методичними рекомендаціями.
Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці.
Ті, ніби підмітаємо сніг.
Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці. Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Діти, виконуйте другу частину з дощиком з музичним супроводом разом зі мною.
Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 Не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, і всі-всі-всі. І якщо дорослі разом з нами танцювали, то і дорослі. Молодці! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали і вивчили другу частину нашого таночку. І ми вже вміємо танцювати і першу частину, і другу частину, і з дощиком, і без дощика. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчується. Але я вас обов'язково чекаю на наступному тижні, бо ми будемо вчити останню третю частину нашого таночку. Бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою. До нових зустрічей! Всього найкращого! До побачення, малята!